І почув Пасхор, син Еммира, священник, а цей поставлений був володарем Господнього дому, як Єремія пророкував ці слова. І вдарив його, і кинув його в яму, що була в брамі окремого горішнього дому, який був у Господньому домі. І Пасхор вивів Єремію з ями і сказав йому Єремія: «Не Пасхором назвав Господь твоє ім'я, але переселенцем. Тому що так говорить Господь: ось я даю тебе на переселення з усіма твоїми друзями, і вони впадуть від меча їхніх ворогів, і твої очі побачать. А тебе і всього Юду я видам у руки царя Вавилону, і переселять їх, і поб'ють їх мечами. І дам усю силу цього міста, усі його труди і всі скарби царя Юди в руки їхніх ворогів, і приведуть їх до Вавилону. І ти, і всі, що живуть у твоєму домі, підете в полон, і там у Вавилоні помреш, і будеш похований, ти і всі твої друзі, яким ти пророкував неправду. Господи, Ти мене обманув, і я обманений. Ти скріпився і переміг. Я став посміховищем, я закінчував кожний день висміяним. Бо я сміятимуся моїм гірким словом, прикличу невірність і страждання, бо Господнє слово стало мені на погорду і на сміх увесь мій день. І я сказав: не назву Господнє ім'я і більше не говоритиму його іменем. Та воно було як вогонь, що горить, що палає в моїх костях. І я ослаб з усіх сторін і не можу стерпіти. Адже я почув напади багатьох, що зібралися довкола. Змовтеся і змовмося проти нього усі мужі його друзі. Стережіть його задум, може буде обманений, і здолаємо його, і одержимо нашу помсту на ньому. І Господь з ним як сильний борець. Через це вони переслідували і не змогли пізнати. А вони були дуже засоромлені, бо не пізнали своїх принижень, які навіки не забудуться. Господи, що досліджуєш праведне, що знаєш нирки і серця, нехай побачу я помсту, що від Тебе на них, бо Тобі я відкрив мої захисні промови. Співайте Господу, хваліть Його, бо Він вирвав душу бідного з руки тих, що роблять зло.
Проклятий день, в якому я народився в ньому, день, який мене породила моя мати, хай не буде милий. Проклята людина, що сповістила моєму батькові, кажучи: тобі народився хлопчик, радісний день. Нехай та людина буде, як міста, які Господь знищив у гніві і не розкаявся, нехай почує крик вранці та голосіння в полудень, бо не вбив мене в лоні, і не стала мені моя мати моїм гробом і лоном вічного зачаття. Чому це я вийшов із лона, щоб побачити страждання та болі, і мої дні закінчилися в соромі?